Лежак Оксфорд. Вам пощастило неймовірно. Створіть для свого друга персональну зону, власний куточок дозвілля та відпочинку, міні-зоорай. Лежак Оксфорд у допомогу, бо це полотно Оксфорд, тканина спеціального призначення, використовується для виготовлення туристичного та спортивного приладдя. Окрім комфорту, захищає від протягів та прохолодної підлоги, зберігаючи форму і цілісність покриття. Призначення – регулярні та активні навантаження. Надміцна зносостійка поверхня з ефектом антикіготь та водовідштовхувальними можливостями. Утримує тепло взимку, охолоджує та зберігає комфортні температури влітку. Класична овальна форма острівця, компактна та зручна для розташування у будь-якій оселі. Зручний догляд. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення чи вологого з мильною губкою. При сильних забрудненнях швидке прання в режимі делікат. Оксфорд і весь світ належить любому хвостику, і комфорт, і простір, і люди.